Мир через культуру – благодійний проєкт, який символічно стартував у День волонтера. тридцять третій канал поєднав міжнародну діяльність та виховання молодого покоління. Наша дитяча телевізійна школа включилася в благодійну акцію «Книжкова фура», яку організували Хмельницька обласна військова адміністрація та благодійна організація «Захисти Хмельниччину». Юні журналісти розпочали збір книг по школах, аби потім передати їх до Іспанії, де у місті Валенсія планують відкрити українську бібліотеку.
В Хмельницьку обласну військову адміністрацію звернулася діаспора з Іспанії, саме з міста Валенсії. Звернулися вони з проханням допомогти їм створити український дім, в рамках якого буде також існувати і українська бібліотека. І виникла така потреба зібрати літературу українську. Наша адміністрація Хмельницька, так як і політика державна нашого президента, ми допомагаємо нашим українцям, які виїхали і за кордон, і наша діаспора. Також долучилися і юні журналісти тридцять третього каналу, взагалі молодь дуже багато також і інших благодійних організацій, волонтерів.
Мільйони українців в різних країнах зараз, і вони асимілюються в інші культури, хоча, ну, українська культура, вона варта того, щоб про неї знав весь світ. От. Тому саме на цих людей і орієнтовано, щоб вони не забували свої коріння і несли нашу культуру.
А як саме ви допомагаєте популяризувати книжки?
Ми зараз займаємося от спільно з дитячим агентством телевізійним, з тридцять третім каналом, з обласною адміністрацією. Ми оголошуємо конкурс по збору книг. Ми збираємо ці книжки і по закладах культури, по школах. До речі, для дітей це буде дуже цікаво, я вважаю, коли такий формат конкурсу, хто більше збере літератури. Я думаю, ми придумаємо якийсь цікавий приз для того, щоб дітям це було цікаво.
В розрізі міжнародної співпраці тридцять третього каналу ми вирішили об'єднати два напрями нашої роботи. Це популяризація України в світі через культуру, традиції, літературу, музику, а також наш дитячий напрям. Тобто у нас вже більше п'ятнадцяти років діє дитяча телевізійна студія, де ми навчаємо молодих журналістів. І ось саме вони будуть ходити по школам, а також закликати своїх однолітків долучатися до акцій, приносити книги, тому що саме ці книги і будуть формувати ту бібліотеку. Це дуже знаково, тому що коли діти, діти саме через дитячу працю, через дитяче бачення ми популяризуємо цю культуру у світі.
Долучаючи дітей до благодійництва, ми власним прикладом демонструємо відданість та патріотизм, а також показуємо їм цінність української культури у світі. Стартував проект з Хмельницької гімназії номер один.
Буквально позавчора ми оголосили, що ми розпочинаємо таку акцію, і вже сьогодні ви бачите, що понад сто різних книг художніх для маленьких дітей, для дорослих вже є, і це лише початок.
Родина гімназистів Ем, Вона дуже активно включилася в акцію «Передай книжки переселенцям Валенсії».
Юні журналісти і книги збирають, і акцію популяризують. Вони також активні борці інформаційного фронту.
Ви готові їх віддати для благодійної акції? Вони поїдуть у Іспанію для переселенців.
Так, звісно, ми долучаємося до благодійної акції з українськими книжками для переселенців.
Я також долучався до цієї акції, також приніс декілька книжок. А які саме ви приносили книжки? Як вони називалися? Можливо, це казка?
Я принесла Поліанну. Я вважаю, що це достойний вибір, і дітям буде цікаво прочитати цю книгу. А також я принесла декілька книжок іноземних письменників, які мені припали до душі.
А ти що принесла?
Я приносила Кобзара Шевченка і ще декілька казок.
Організатори та діти закликають школи активно доєднуватися до акції. Заклад, де назбирають більше книг, отримає визнання і нагороди. А головне – зробить мега важливу справу. Внесе свою лепту у популяризацію України на світовій арені.
Усі ці книжки поїдуть у Валенсію. А ми підемо у наступну школу розповідати про нашу акцію. Гордій Рогатюк спеціально для тридцять третього каналу.